Друзі, привіт! Сьогодні я на готовому домі. Покажу вам, як вже виглядає готовий дім перед фінальною інспекцією. Тут ми робили електрику від початку. Це не New Construction. Це вже був дім старий, але тут зривав, framing був старий. Framing був старий, ми тільки переробляли стару електрику. От тут такі світла, світильники. Тут вже готова техніка. Так виглядають готові будиночки в Америці. Зараз ще піднімемося. Тут якийсь closet. Піднімемося наверх. Тут вам ще покажу. Є така також, типу, не кладовка, це під сходами. О. Опа. Ну от. Бачите, тут така. Видно, навіть framing був старий. Його покрасили, поспреювали білою фарбою. Може, це ще якийсь дезінфектор був, не знаю. От. Тут такі сходи. Ще покажу вам ярду, подвір'я з задньої сторони. Це, до речі, це таунхаус, там живуть інші люди. А це подвір'я до цього будинку відноситься. Таке невеличке подвір'я, але альтанку є де поставити, собаку вигуляти, є де випустити, кота є де випустити, дітей є де випустити. Мінімально такі необхідні умови. Окей. Це туалет. Що вони? О, дзеркало поставили.
Хе, інші лампочки. На відео не видно, посередині жовта лампочка, по боках біла. Добре. Йдемо далі. Тут п'єц, бойлер і, як вони називають, п'єц для опалення. Йдемо наверх. Ага, тут ще одна кладовка. Не поняв, чи світло не працює. А. Ладно, включатель. Йдемо далі, йдемо наверх. Дивно, звісно, так ручку зробили. Але, в принципі, в принципі, нормально. Потягнув і відкрилося. Добре, йдемо. Так, йдемо по черзі. Тут перша спальня. З такою феною. Клозет. Стандартно. В кожній кімнаті. Вони роблять клозети, кладовки. Є тумбочки для одягу. А тут вони стандартно вбудовують кладовку. Ну, бо з одної сторони це є сенс. Ще одна кладовка. З одної сторони в цьому є сенс, бо хто б тут не жив в цій кімнаті, все рівно треба десь поставити одяг. Одяг, якесь взуття. Такий вигляд. Звичайно, от це є мінус таунхаузів, що вони тако набиті, що воно не хоче через сітку, не хоче фокусувати. Набиті будиночки з подвір'ями, і собі тако будь-хто через вікно може виглядати і бачити, що у вас робиться на подвір'ї, що в того сусіда, в того сусіда, о, в того взагалі.
Бардак. На подвір'ї якісь гіляки висять. О, сфокусувалося. Там, де нема сітки. І тако собі кожен може бачити, що в тебе робиться. Вон, бачите, там прямо також таунхаус. Один суцільний будинок, розділений на дві, на два, так якби, на два будинки, на два, на дві сім'ї. І вони перегородили заборчиком подвір'я. Тут не перегороджений. Замітили? Помітили? Бачите, там, де бетон і синє якесь там крісло дитяче, чи що це таке стоїть. Це вже подвір'я сусіда. А тут подвір'я цього будинку, цього таунхаузу. І типу виходиш до себе на подвір'я, а тут сів на крісло, дивишся собі вправо, а тут бачиш все, що робиться, все, все, що стоїть сусіда на подвір'ї. Такий собі, ну, типу. Може, вони потім планують це відгородити? Не знаю. Добре, тут. А, не знаю, чи договорив, коротше, з цими клоузетами вбудовують вони в кожну кімнату клоузет. Тут, звичайно, би здалося ще якийсь гарний світильник. Такий на ланцюжку, щоб звисав над сходами. Зазвичай ми таке робимо, дуже гарно виглядає. Але тут чомусь нема. Тут, звичайно, лампу поставили тут, в коридорі. Ну, не знаю, це ніби. Колись вам покажу, як виглядає, коли над сходами є світло. Це набагато прикольніше. Таке якесь круте, круте велике світло. Ну, в принципі, проблем з освітленням не буде, бо як виходиш наверх, ти включаєш там лампу, вона світить частково на сходи, піднімаєшся сюди наверх, включаєш собі це світло. І, в принципі, проблем нема, так само сходиш. Включив це світло, воно освічує повністю сходи, але для краси, то, звісно, скажу вам, для краси тут би було краще. Ну, ладно. Так, тут у нас такий, типу, під клоузет, але пралка замаскована. Пралка. Бачите. Пралка. Ой, бляха. Чи там світло світиться? А ну. Ага, понятно. Світло включається разом з коридорним світлом. Цікаво зроблено. Що так зробили? Не завжди, як включаєш тут в коридорі світло. Не завжди треба в пралці. Ну, але то таке діло.
Електрика недорога в Америці, так що не проблема. Так, тут велике дзеркало і, і це, і лампи. Такий туалет, ванна, душова. Все стандартно. Добре, все працює. Йдемо далі. І тут що тут у нас раз, два, дві спальні. І це третя спальня більша. Напевно, буде рахуватися як master bedroom. Master bedroom. Типу головна, головна спальня. От має тут такий також closet, master closet. <laughs> З вікном closet. Не знаю, нафіга в closet і вікна робити. Лишні гроші викидати. Тут така вішалка. Тут мені здається. Але тут не проблема, можна собі тумбочку знизу поставити на взуття якесь. Тут полочки наверху, тут вішаки. А внизу буде якась тумбочка для взуття, складу взуття. В принципі, більш-менш нормально. Лишнім, здається, вікно нашого освітлення денного в closet і. Коли треба в closet, прийшов, включив собі світло. Та й все, виключив, вийшов. Ну, це таке забаганки власників, їхнє право. Ну і master bathroom. Тобто головний, головна ванна кімната. От ці світла, дзеркало, умивальник. Тут є один нюанс в цій ванні. Оце пульт від, від світла до спальні. Окей, хай стоїть. Тут не посередині зроблене. Не посередині зроблене це, е, це світло, лампочки. Дивіться. Це є умивальник, кран. Стою десь посередині крану. І чік. Виходить зразу друга лампочка. Приблизно. А мав би бути трошечки в бік. Ну, але це таке, нам цього ніхто не казав на початку, коли ми робили, яка буде тумбочка. Чому вони так зробили? В принципі, тут є місце, можна було посунути, але це, напевно, пламбери, сантехніки так зробили сантехніку і не хотіли її вже переносити. Ну, але це А, о, вони і так трохи її посунули. Бачу. Посунули, більше не могли, але... А, більше не могли посунути, бо... Бо там крани не пускають. Ці там, де шланги причіпаються, вони би ще посунули, але, в принципі, нам щось вони тупанули, не знаю, в чому тут проблема. Ну, коротше, така штука. Не суттєво. Якісь ключі полишали для скручування. Оця лампа, звісно, мені подобається. Класні лампи. Такі металеві. Окей. Ну, такі то діла. Показав вам готовий будиночок зі всім. Стіни готові, сантехніка, електрика, plumbing, сантехніка. Все готове. Все готове. Потім ще вам скину відео там, де ми будемо робити різні роботи. Так що слідкуйте, якщо вам цікаво. Це living room. Маленький living room. Звичайно, дуже маленький. Я бував і в більших, набагато просторіших ми працювали. <laughs> Ну, але так як для невеликого таунхаузу. Ні, маленький, все-таки маленький. Телевізора нема де тут поставити. Ну, диванчик якийсь можуть поставити, але ставити диванчик можна, диванчик, телевізор для гостей. Щоб зайшли, присіли, посидіти, поговорити. Але телевізора тут нема місця. Хіба що телевізор тут можна поставити, от на цій стіні. Ну, як варіант, на цій стіні можна було поставити телевізор. Тут диванчик, або в цьому куті, або в цьому куті. Ну, мінімально. Мінімально може бути. Так, тут я вам вже показував. Це dining room. Забув сказати, як називається dining, типу, для їди. Сніданки, обіди, вечері.
Біля кухні. На кухні собі приготовив. Чик-чик, пішов в dining room, за столик поїв. Це, до речі, в Америці, не знаю, ви стикалися чи ні, були ви в Америці, чи є ви в Америці, чи плануєте поїхати, скажу вам, це є обігрів і охолодження. Ці такі штуки, решотки, роблять такі довгі труби. І через ці труби пропускають холодне повітря влітку для охолодження, кондиціонер пропускає, а в зимі обігрівають через ці виходи. Тут такі включатель на ось це світло. Над умивальником вони завжди роблять світла. Ставлять. Звичайно, скажу вам чесно, так трохи не при... Ні, ну більш-менш може бути, але трохи падає тінь від голови. Коли тут стоїш, нахиляєшся, будеш мити щось. Тінь падає трошки не дуже. Краще би було тут зробити лед лампи, лед освітлення, чи тут або тут, біля шафки. І собі включати, воно буде гарно тут освітлювати. Було би краще. Так, це включатель є на насос, який витягує звідси воду, злив. О, ось бачите, цей насосик, як він працює. Чик-чик. Злив, та він витягує воду. Витягує звідси воду. Тут сам йде злив без мотора, бачите? А тут з мотором. Думаю, тут миєш посуду. Тут вона стікає. Вода стікає. От такі справи, такі справи, такий домик. Добре, слідкуйте за каналом. І далі буде відео більше. Покажу вам домики, в яких ми працюємо і за п'ятсот тисяч, і за мільйон, і навіть більше мільйона. Дуже дорогі доми, новобудови.
Так, сьогодні в мене така не дуже пильна робота. Чекати на інспектора. Такий вигляд з віконечка. Типовий американський таунхаус в місті Непервіль. У мене сьогодні непильна робота, чекаю на інспектора. Має прийти фінальна інспекція. Все перевірити. Ну і або видати дозвіл на, на експлуатацію цього будинку, або щось переробити. Такі то штуки. Всім гарного дня, до побачення.